Доброго дня всім. Ще таке відео. Все-таки вже картоплю посадили. Теж проморочився, не сподобалась мені і копалка, ну, чи сажалка. Ще буде, буду відео знімати. Допрацювання тих сажалок. Не подобається вона. Все одно і те доробив, те, ну, буде діло ще по сажалки. Тепер полоти. Трошки вже прозівав, декілька днів треба полоти вже. Але не встиг, не було бажання робити. Все-таки, а це все-таки став зробити. Тут уже підгортати скоро потрібно. А посадили собі окремо, своїм садив. Приходиться тепер колію наробив. Місцями вийшла до метра майже. Там дев'яносто, рядків два-три. Потім і вісімдесят, ну сімдесят, дуже мало там рядків вийшло. Уклон. І воно її стягує боком. Передок трактора йде в колію. Ну, буде ще діло по сажалки розповім. Тепер потрібно і полоти. Ну, вже думаю, щоб не хімічитися з цими навісками, з цими обладнанням, це кріплення. Ще, правда, не, не доробив. Зроблю його два в одному. І підгортувач, і прополювач. Ну, що так подумав, що було, то так. Наче багато так роблять гуся, гусині лапи хоча б гусячі ці з культиватора. Ну і з колесами. Ну так якось, що матеріал пособирав, походив, те, що валялось, то колеса і лапи з культиватора. Це трохи мене і не, не дуже влаштовує, що потрібно буде переставляти. Воно інколи не цікаво переставляти. Ну, вже і разом в тому будинку, де ми купили, були диски, тільки ручні. Ну, я трубу зрізав і сюди його. Все докупи. Надо буде підгортувати, то лапи залишаться, колеса зняв чи приподняв їх просто. Звісно, краще було б на два рядки, але ну, як садим з разною колією, то лучше один рядок і все і робити. Да, більше бігати, більше трамбувати, ну нічого страшного, будемо пробувати. І знову ж будуть ці проблеми з колесами, переставляння трохи, але сам собі безкоштовно, в будь-який час.
Ще думаю, може, якщо не низько буде підгортувати, напевно, буде рамка ця мішати, де гусячі лапи, цей прут. Він трошки може його попробувати. Хоч він як так, ну, ну він ще ж заглибиться. Чуть-чуть, напевно, буде нижче його, чи це, щоб він вище йшов, то, напевне, кронштейн лапа потрібно буде перевернути. І лапи стануть нижче. Кронштейна трошки підніме, щоб він не так картоплю мняв. Я так, приміром, робив по мосту, дивився. Але ж як так, то лапа ж повинна, як працювати, то вона ще сантиметрів два-три повинна в землю залізти. То це ще два-три сантиметри вниз. І може низькувато бути для картошки чи для картоплі. Ну, ці всі регулюються тут поки угол наклону дисків. Я так один до одного, то я так не робив. Не знаю, потрібен він, не потрібен. Бо що замітив по сажалки, там я їх зробив оцей уклон. То, а там, мабуть, на сажалки він не, не потрібен. Бо сажалка тоді, вона тільки загрібає землю, яка є. А зрізати більш не може. Ну, це таке. Все. На цьому відео закінчую. Хватить. Досить поки.